Шановні мої тільці, я вас вітаю! Зараз для вас розкладемо поради і запитаємо карти, що буде відбуватися у травні, в тому такому класному місяці, коли сонечко сяє, коли в нас прямо от хочеться жити, танцювати, чимось таким креативним займатися, коли вже все квітне, все ж тільки можна квітнути, і коли вже пройде алергія. Саме важливий такий місяць. Я трошки ще не в стані, але вже процес пішов. Давайте будемо дивитися, що буде квітнути у вашому житті у місяці травні. Хоча, в принципі, наші пращури вони знали, травень – це коли в нас травка скрізь, але в нас зараз квітень і в квітні травень, все змінюється. І так, поради Таро для вас. Перша карта з Таро Райдера Уейта. Шестерка кубків. Який вам сюрприз прийде на ретроградний Меркурій від минулих кавалерів? По шестерки кубків це люди, які повертаються до вас з минулого. Тобто у нас буде там ретроградний Меркурій, це значить, що можете чекати, номер телефона з'явиться, який у вас не записаний. Хтось прийде з коханих перевіряти, чи в тому напрямку вони йдуть, куди ви їх послали. Да? Це карта минулого, карта дітей, подарунків таких приємних. Зверніться, скажімо так, да, до своєї внутрішньої дитини. Така у вас цікава карта. Наступна карта – Побєда! Победитель, тріумфатор, Вікторія. Це означає, що процеси, які будуть відбуватися дно колоди, у вас п'ятерка мечей. Це може бути якісь розборки на роботі, скажімо, і от ви вийдете переможцем. Взагалі це таке почуття, коли от все вдається, я все можу, я все знаю, мені море по коліна і я перемагаю. І чи ви перемагаєте жезли, да, така от емоція, тут, скажімо, робота, да, чи це ваші емоції, які ви перемогли в собі, але це почуття, просто класні почуття. І для того, щоб от насолодитися цією перемогою, спробуйте проаналізувати своє почуття, як ви сприймаєте свої досягнення. Буває, що людина абсолютно не сприймає ті досягнення, які вона робить. Тобто, дивіться, волонтери. Волонтери допомагають, прикладають, ходять, і деякі навіть не розуміють, наскільки важливу справу вони роблять. Або якщо ви робите донати на ЗСУ, ви відправляєте одяг, як я знаю, багато дівчат роблять в нас у Швеції, ніхто приїхав з України. І інколи вони самі обесцінюють свою роботу, вони не розуміють, наскільки важливий вклад це є у допомогу взагалі у людяність.
Тому цініть себе, якщо ви перемогли, навіть зробили щось позитивне, зробіть собі аплодисменти. Наступна колода, з якою будемо працювати, це колода Light Years Провидцев. Мені дуже подобаються ці карти, оскільки вони настільки позитивні і так якось красочно намальовані. І так, поради від Таро. Давайте подивимось. І тут карта, шестерка, победитель. Якась у вас подвійна буде перемога. Бачите, ви стоїте. Можливо, це якийсь був состязання, да, якесь змагання у вас було, і ви виграли, подивіться, фанфари. Якісь дадуть вам приз. Але от, да, і вінок победителя, як це? Меч победителя кується в одиночестве. Ще є така фраза. Подумайте, де ви хотіли перемогти, і зараз відео вийде в квітні, для того, щоб ви могли планувати свій травень. І чекайте перемоги. Плануйте перемогу, оскільки кожна перемога, вона є, колись казав Пушкін, що геніальність – це 1% таланту і 99% титанічної роботи. Тому для того, щоб перемогти, нікому нічого не падає просто так зверху. Є люди, які вважають, що ті, хто знаходяться, значить, там, відомі тарологи, або, можливо, хтось є астролог, так, або наші зірки. Люди працюють, люди записують пісні, вони дивляться за своїм тілом. Це титанічна робота. І якщо ви плануєте перемогу, то працюйте над нею. Бачите, у вас уміряність. Уміряність – карта, яка розказує, що треба прийти в баланс для того, щоб перемогти. Можливо, себе, свої страхи. Наступна карта. О, імператриця. Імператриця і беременність. До речі, якщо хтось хотів завагітніти, вам це вдасться. Бачите, у вас буде можливість завагітніти, і ви зможете це зробити. Імператриця – це карта жінки, карта матері. От в даному випадку, так, плодородність, карта креативності. По цим порадам зверніть увагу на жіночість в собі і на німецькій мові є таке слово Weiblichkeit, да, оця жіночість. Чого б ви хотіли? Взагалі, ця вагітність не тільки те, що ви народжуєте дитину, вагітні дитиною, це може бути якийсь процес, якийсь проект, який ви виношуєте в собі, такий творчий, і от ви виграєте. Може, якийсь тендер, може, будете переїжджати, зелену картку виграєте. Ну, тобто, це щось таке креативне, те, що ви самі виносили в собі нові навіть енергії. Тому, в принципі, тільці звучить дуже-дуже непогано. Давайте запитаємо в оракула, які процеси потрібно зцілювати у травні. Карта для вас. Freundlichkeit. Дивіться, яка краса. Старий леший десь там стоїть і дає дитині квіточку. Потрібно зцілити ваше ставлення до інших. Не завжди людина, яка, може, виглядає як той лешин, вона є небезпечною. Дивіться на життя з радістю, дивіться на життя з посмішкою, і якщо у вас є отакий настрій, що ми всі помремо, все буде погано, то міняйте, міняйте це на Freundlichkeit, на позитивне бачення життя, на радість. Оскільки навіть маленька квіточка, яку ви знайшли, яку вам хтось подарував, вона може принести просто шквал емоцій і от увагу, яку вам хтось приділив, навіть на вулиці. Це буде все рівно дуже класно і це допоможе вам розвиватися. Наступна колода називається The Wild Unknown Animal Spirit. Ось вона в мене стоїть, така велика коробочка. Тварини живуть на інстинктах. Вони не думають: боже, що ж мені сьогодні вдіти, куплю нові чоботи або піду потусуюся з дівчатами. Вони живуть, виживають, розмножуються. І нам інколи не хватає отого інстинктивного життя. Ми дуже ускладнюємо, нам потрібні якісь там плюшки, потрібні чудовий камінчик, потрібні ще щось такі речі, які не вмістяться в останню кишеню. Знаєте, є таке прислів'я, що остання рубашка не має карманів. Коли ми підемо туди або туди, то ми нічого не заберемо з того, що в нас зараз є. Тому думайте про життя зараз і про інстинкти, якими от ви можете керуватися. Яку тварину нам потрібно Імітувати. Ха! Дивіться, яка красота. Хто такі сови? Сови бачать на межі. Вони дивляться на межі між ноч'ю і днем. Вони є такою от твариною, яка бачить. Да? Чому кажуть, сова – це мудрість. У нас в Афіни Палади була сова, яка є розумною і мудрою. І от нам зараз карти кажуть, побудь трошки мудрим, тілець, не тільки таким впертим, як ти, спрямованим. Подивися на ситуацію на межі, розмірковуй і спостерігай. Сови відомі тим, що вони спостерігають перед тим, як цепнути, з'їсти свою мишку. Шукайте мудрість у своєму житті. Наступна колона – це руни, Рунік Таро. Я витягну звідси одну карту для вас. Опять победа. <laughs> Слухайте, що ви там за війну ведете, тільці? Що ви знов виграли? Тут нема коментаря. Подивіться, раз виграли, два і три. Із шести колод, три колоди вас вибрали. Напишіть, будь ласка, дуже-дуже цікаво, що ви ведете за війну. І що ви там виграли, і у вас є пальма первенства. Назвемо це так. Молодці. І давайте подивимось на урок, який ви виграли, чи маєте вивчити в процесі вашої трансформації, вашої війни. І так, урок для вас. Подяка, Dankbarkeit. Ich bin dankbar für dieses Leben und die Möglichkeiten, die es mir bietet. Я дякую за це життя і за можливості, які воно мені пропонує. Ну, якщо ви виграєте, тут, в принципі, єдине, що можна сказати, це дякую. Слухайте, тільці, ви не те, що на коні, ви прям на драконі. У вас все круто, у вас все відбувається. І у вас багато такої активної енергії. Діліться порадами, як ви виграєте, як ви взагалі ставитесь до ситуації в своєму житті. І тут може бути справді виграш, що ви будете вагітні, дівчат. Кому хочеться, хто має мрію таку бути мамою, то тільки одне можу побажати. Нехай це здійсниться, нехай у вас буде чудовий місяць і нехай він принесе вам тільки-тільки позитив. На все добре і до наступного разу, як завжди.